Подожди, що ти їв у школі?
Я ем суп, потому что баба мешает есть суп.
Баба сказала їсти суп?
Да.
Футболка ось. Сліди видно, суп їв. Суп пюре був?
Ну, я еще, потому что капал на футболку, тогда надо постирать.
Постирати треба. Капав суп на футболку, да?
Да.
Ну то не страшно.
Не страшно.
Да, покажи ось, які в тебе штани. Вау. А ну тут покажи. Вау.
Здесь.
Вау, що то?
Это потому что я гуляю на площадке, тоді мусор я побачив.
Мусор ти побачив, викидай. Ну ти, звісно, красавиця. Ну. Футболка. Рот. Дуже ти красивий. Кажи, підписуйтесь, ставте лайки.
Лайки.
Лайки.